Хочу розпочати цей щоденник з того, що зараз я проживаю період кету, і цей період, ну, конкретно в мене взагалі повністю нахрен вичищає всі сфери життя. І перше, що по чому він проходиться, це по тому, що зараз я проживаю якусь таку кризу одинокості, відчуття самотності. І ще таке відчуття, що я, ну, от особливо був коридор затемнень цією весною, березень, квітень, мене винесло нахрен по темі того, що, ну, якби я не приношу користь людству, людям, що я якась така нікчемна і не можу сама себе забезпечити. З цього всього починається, ну, ось цей мій щоденник, де я буду ділитися своїми думками. Зараз у мене взагалі такий виход із зони комфорту, тому що я вирішила саме сьогодні почати цей щоденник, і все складається таким чином, що дитина мене витащила на річку. До речі, давайте покажу вам, як гарно. Я знаходжусь дуже в гарному місці, але тут дуже-дуже людно і просто максимально некомфортно говорити на такі теми. Але я собі пообіцяла, того це відео буду робити так вже, як є. Чоловік заробляє, він забезпечує мене всім необхідним, але все-таки я хочу відчувати сама себе самодостатньою і теж заробляти гроші. Бо чомусь так склалося, що, мабуть, це програма якась з дитинства, що якщо ти не заробляєш грошей, то ти не можеш бути самодостатньою і якоїсь самоповаги до себе я відчувати теж не можу, коли я не заробляю достатню кількість грошей. Ну от я виявила таку програму. Зараз в періоді кету мене це ще більше накриває. Плюс відчуття самотності. При тому всьому, що в мене дійсно велике коло спілкування, в мене є друзі, я людина, яка вміє спілкуватися. Але все одно відчуття самотності. І знаєте, я м, вже зараз зрозуміла, ну, на що воно то мені треба, те відчуття самотності. Тому що по моїм всім астрологічним розкладам, показникам, я повинна ділитися досвідом з людьми, досвідом того, що я там проживаю, моїх думок. В житті я це помітила у спілкуванні з друзями, знайомими, що мій досвід часто людям буває корисний. Мені потрібно допомагати, мабуть, більшим, більшій кількістю людей, хоча б просто якимись порадами, можливо, просто своєю промовою. Зараз цей канал, який я Зараз собі організувала для того, щоб виговоритись, я навіть не знаю, до чого воно все це призведе. І зараз період кету максимально мене до цього простимулював. Тобто він відрізав спілкування. А відрізав яким чином? Таким чином, що всі мої подруги знайомі зайняті роботою, і чоловік зайнятий роботою, і моя мама працює, і мої друзі, у всіх є багато роботи, а мене е- <clears throat> кету відрізав від роботи максимально, як тільки можливо. Тобто е- моїх астрологічних консультацій, як я вже сказала, вистачає тільки на закриття якоїсь бази, е, ну, ведення ФОПу. І тому в мене виявилось багато вільного часу для роздумів і, мабуть, для того, щоб отак от виходити, спілкуватися з вами. І я знаю, що багато людей також, як я, страждають самотністю. Це таке відчуття якоїсь пустоти всередині, і ніби все добре, і сім'я, і дитина, і якби в тебе є, да, діяльність, якою ти любиш займатися. Але от в моєму випадку мені не вистачає, <clears throat> мені не вистачає такого відчуття, що я дійсно ем, роблю щось суспільно корисне і що моя діяльність потрібна людям. Тому що аудиторія та, яка в мене є, ну, якби, можливо, не знаю, в мене перестав рости Instagram, і він уже не росте декілька років. І я так думаю, що просто я не вмію <laughs> створювати нормальний контент. І ще найцікавіше, що останнім часом там раніше хоч якісь були перегляди, там в сторіс, якісь перегляди, і, ну, звісно, приходили люди, купували консультації, то все <laughs> склалося останнім часом так, що перегляди звузились до менше сотні, і я просто вже які там, я вже і навчання, до речі, пройшла по Instagram, там намагалась якось його різнобарвити, але все одно воно нічого <laughs> не дало. Тому що для мене соціальна реалізація, мабуть, одна із найважливіших, одна з найважливіших сфер життя. І мені хочеться бути тут дуже чесною, просто розказувати, от як я оцю кризу свою зараз проживаю. У мене якби діяльність є, але так склалося, що ця діяльність тому й зараз мені не приносить того бажаного потоку клієнтів, доходу, тому що я не показувала себе справжньою, тому що це була якась більш награна маска, маска успішності, тому що такі були правила Instagram, соцмереж раніше, і страшно було йти проти цього потоку. І зараз я вирішила Все, плюнути на це, тому що в мене вже так, як раніше, не може бути. От я просто дійшла до тої ручки в тому ж Instagram, коли просто бувало таке, ти виставляєш ніби сторітелінг, там щось там, якусь цікаву тему, а його переглядає тридцять людей або сорок. І це вже була просто остання крапля, коли я вирішила, що все, я вже так не хочу. Потім я пішла десь на місяць-півтора взагалі з соцмереж, там майже не викладала нічого. І м, потім прийшов момент, коли я трішки, так, знаєте, як очистилась від цих соцмереж, мене попустило, я собі зробила детокс, я собі не дозволяла заходити в ці соцмережі, бо просто мене тригерило відчуття, що у всіх все виходить, а в мене якийсь ступор. <laughs> І я забила на це. А потім прийшов момент, коли ти вже від цього якби відпочив, і прийшов момент, що хочеться ділитися. От хочеться від душі. Але я не знала, чим ділитися. Що фоточки постить, кому вони надо, кому... Ну, ми в цілому знаємо, що нікому не потрібно там, хто ми, що ми, яка ми людина, там нікого не цікавить. Кожна людина, якщо на когось підписується, хоче якусь користь отримати. В цілому я так само, як і ви. Але, ну, це ж наше его. Ну, раніше хотілося постити ті фоточки, подивіться, яка я тут красива, подивіться, яка я розумна. Коли я от в цей підперіод кету зрозуміла, очистилась від цього всього, я зрозуміла, що мені вже й самій вже й не хочеться. Вже ну і що, ну красива, ну молодець, подивилася, все. І що далі? Нічого в цьому нема. І захотілося ділитись з людьми чимось суттєвим. Але, мабуть, я ще не на такому мега рівні чесності, щоб там в Instagram, та й, і формат інстаграмовський, скажімо так, не спонукає тому, щоб отак от вийти і довго щось розповідати, свої, ну, роздуми, думки. В Instagram все там, бистренько пару сторіс і більш нічого, нічого нікому не цікаво. Прийшов момент, що зовсім мені не було чим зайнятися, мене вже просто шторило від того, що мені немає чим зайнятися. І я вирішила от вести от такі от ефіри, відео, не знаю, як їх ще там назвати, де я буду просто ділитися переживаннями, як я проживаю цей період. Однодумців, друзів, знайомих ніколи для мене не буває багато, тому що я така людина, яка дуже любить спілкування. Я люблю ділитись думками, я люблю щось обговорювати з людьми. І ну от так склалось, Всесвіт все просто мені зробив для того, щоб я вже від того, що мені настільки якось сумно самій з цим потоком думок, що я просто повинна була вийти сюди до вас і почати це спілкування. Ну, що я якби і роблю зараз. Я сподіваюся, від таких відео знайти людей, які також проходять певні етапи криз, трансформацій по відносинам, по фінансам, по будь-чому, і просто знають, що є така людина, яка теж це проходить, і ми можемо ділитися, спілкуватися. І ще одна головна ідея того, навіщо я створила такі подкасти, це те, щоб перестати турбуватись про думку оточуючих, перестати турбуватись про те, що для когось я можу бути нехорошою, нецікавою, для когось я можу бути дивною, для когось я можу бути, ну, взагалі якоюсь неадекватною. А комусь, я впевнена, я зайду, і це будуть саме ті люди, заради яких мене Всесвіт направляв всіма силами сюди, щоб я почала записувати ці відоси. І ще такий цікавий момент, що саме грошова сфера в мене просто на сто відсотків залежить від публічності. І саме цієї публічності я ніби і хотіла завжди, і в той же час більше всього боялася. А боялася тому, що страшно виходити чесною, страшно, що будуть тебе обговорювати і якісь про тебе говорити неприємні речі. Ну, знаєте, я, чесно кажучи, зараз, мабуть, шукаю свій шлях. З вами буду ділитись, будете дивитись, як це все виходить в мене. Якщо у вас також таке життя і ви проходите трансформації, якісь кризи, щось подібне, то я думаю, що будете чути від мене щось корисне, можливо, чи надихаюче. Чесно, не знаю, що воно буде на цьому каналі. Мені просто хочеться бути чесною і хочеться бути собою. Ну, а поки побачимо, як воно піде, і якщо відгукується, діліться думками, ну, чи просто залишайтесь, будемо далі спілкуватись.